Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему однорідні, неоднорідні означення і двокрапку і тире при узагальнювальних словах в реченнях з однорідними членами. Отже, починаємо із неоднорідних та однорідних означень. Отже, означення однорідні, якщо характеризують предмет в одному плані. Наприклад, пливла весна, на степи килими сипала сині, блакитні, жовті, зелені стрічки. Ось у нас це кольори, тому виділяємо комами. Якщо суто позитивні або суто негативні за значенням. На липах з'явилося свіже, молоде, пахуче листя. Холодний різкий вітер немилосердно бив в обличчя. Також однорідні, якщо вжиті в переносному значенні, тобто епітети. З невлежаного туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. Також однорідними вважаються, якщо перше не поширене, тобто прикметник чи дієприкметник, а друге поширене, тобто словосполучення. <clears throat> Де-не-де ще тремтів на гілці одинокий, скручений дудочкою листочок. Бачимо, що перше не поширене одинокий, а друге скручений дудочкою поширене. І також вважаються однорідними, якщо кожне наступне означення підсилює, уточнює або пояснює попереднє. Батьків на випускному вечорі полонило особливе ніжне почуття до своїх дітей та до школи. Але зауважте, що якщо прикметники означення характеризують предмет у різних планах, то вони неоднорідні, між ними кому не ставимо. Наприклад, київські сиві гори стали фіолетові. Київські і сиві – це з різних боків характеризують предмет, тобто місце розташування, колір, тому неоднорідні. Також неоднорідні означення частіше стоять перед іменником, а зрідка, найчастіше в складених термінологічних назвах, після нього. Усе застеляла мла вечірня пахуча, пшеницю м'яку озиму зберігають у сухому місці. Якщо з двох означень перше навпаки буде поширене, тобто словосполучення, а друге не поширене, тобто прикметник чи дієприкметник, то вони є неоднорідними і між ними кому не ставимо. Порівняємо. Понад самою Ворсклою на вилизаному хвилею вологому піску лежали на березі люди. І друге речення: понад самою Ворсклою на вологому, вилизаному хвилею піску лежали на березі люди. От в першому реченні ми бачимо, що перша частина в нас це словосполучення, тобто поширене означення вилизаному хвилею, а вже потім не поширене вологому. А в другому реченні у нас спочатку йде не поширене вологому, а потім вже поширене словосполучення. Тому в такому випадку Коми ставимо. З цією темою завершили. Тепер переходимо до теми двокрапка й тире при однорідних членах речення з узагальнювальним словом. Почнемо із того, що ж таке узагальнювальне слово. Це назва, що охоплює всі перелічувані в реченні предмети, ознаки, дії чи обставини. Тобто вони є однорідними членами. Значення узагальнювального слова розкривається через однорідні члени речення. Крикнула Мотря на порозі так, що двері з обох хат разом одчинились і з дверей повискакували всі. І Карпо, і Лаврін, і Кайдашиха, і Мелашка. Ось ми бачимо наші однорідні члени речення і бачимо, що узагальнювальне слово «всі», воно ж і є тим самим членом речення. Зверніть увагу, що узагальнювальними словами, як правило, бувають займенники усе, усі, ніхто, ніщо і прислівники усюди, скрізь, ніде, рідше словосполучення. Узагальнювальне слово є тим самим членом речення, що й однорідні члени. Щодо розділових знаків, двокрапку ми ставимо після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, а саме, наприклад. У такому разі перед цими словами треба ставити кому, а після них двокрапку. Усе, наприклад, усе в чеканні. Спілі краплі роз, земля і місяць, вишні й тополі, і тиша в тиші, і тумани в полі. Ось ми бачимо, узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, в такому випадку після нього ставимо двокрапку. І наступний приклад. Багато поетів, а саме Борис Олійник, Ліна Костенко, Павло Тичина оспівували давню й нову красу Києва. Тут ми бачимо, узагальнювальне слово виступає словосполученням багато поетів, а потім ще в нас є слово «а саме», тому перед ним ми ставимо кому, а вже після нього двокрапочку перед однорідними членами. І тире ми ставимо після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Тонкі брови, русяві дрібні кучері, тонкий ніс, рум'яні губи – усе дихало молодою парубочою красою. Бачимо, що узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, тому перед узагальнювальним ми ставимо тире. Зауважте, що якщо однорідними членами, що стоять після узагальнювального слова, речення не закінчується, то перед ними ми ставимо двокрапку, а після них тире. Наприклад, усі квіти, маки, ромашки, волошки тягнуться до сонця. Ось ми бачимо узагальнювальне слово «усі». Далі пішли однорідні члени, тому після узагальнювального ми і поставили за нашим правилом двокрапку, бо воно стоїть перед однорідними.
Але ми бачимо, що у нас крапочкою після волошки речення не завершилося, а воно пішло далі. Тож ми після узагальнювальних повинні поставити тире. На цьому ми тему завершили, переходимо до практичної частини. До зустрічі!